України, розглянуть план створити спеціальний військовий фонд для Києва, але чітко не кажуть, коли чекати прямого запрошення до НАТО. Такими результатами завершилася у Брюсселі дводенна зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. Цьогоріч Альянс святкує 75 років від заснування. 75 років колективної безпеки, але вже понад 2 роки без миру у Європі за умов війни прямо біля кордонів НАТО. Чи мають союзники план, як зупинити російську агресію і чого чекати від Альянсу Україні? Про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Сьогодні рівно 75 років від заснування НАТО, однак український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, якого запросили на зустріч, сказав, що не хотів би псувати свято, але російська війна триває і Україні потрібно більше підтримки, зокрема системи ППО. Чи почули його і чи є якісь практичні результати цієї зустрічі?
Щодо практичних результатів і рішень, то варто, напевне, мати на увазі, що рішення, і, зокрема, ті, які стосуються допомоги Україні, очевидно, схвалюються не лише на подібних зустрічах. Наприклад, щойно виступав на підсумковій прес-конференції генеральний секретар НАТО, і він, розповідаючи про нові внески у допомогу Україні, говорив про, фактично те, що ми вже повідомляли, наприклад, про новий пакет від Фінляндії, про нову допомогу, яку оголосила Німеччина в межах програми, артилерійської програми Чехії, про те, що оголосила Франція і так далі, і так далі. Тобто ця зустріч у Брюсселі не є обов'язково місцем чи часом, якого чекають для рішень чи оголошень, але на тлі святкувань 75-ї річниці НАТО український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба мав можливість подивитися, так мовити, в очі своїм партнерам, мав можливість постати перед ними і чітко заявити, що найнагальніша потреба України зараз – це системи протиповітряної оборони, це устаткування боєприпаси для них. І генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг дав зрозуміти, що партнери цей заклик України почули.
Allies understand the urgency and
Союзники розуміють нагальність ситуації. Вони також розуміють, що є гостра потреба посилення протиповітряної оборони. Тож союзники повертаються, аби переглянути свої запаси, шукатимуть способи надати більше систем, зокрема «Петріот», та способи забезпечити системи, які вже є в Україні, боєприпасами та запасними частинами, щоб вони функціонували як потрібно. Тож частина цього питання – це надання зенітних систем, а інша частина – це доставка ракет-перехоплювачів до систем, які вже перебувають в Україні. Кілька союзників пообіцяли докласти нові зусилля і подивитися, що ще вони можуть доставити.
Богдане, найбільшою гарантією безпеки для України було б запрошення, а пізніше приєднання до НАТО. Чи вдалося на цій зустрічі союзникам узгодити позицію про те, чи запрошувати власне Україну до НАТО на саміті Альянсу, який відбудеться тут, у Вашингтоні, у липні?
Так, Юлю, питання вступу України до НАТО ми відстежуємо вже півтора десятки років і як журналісти прислухаємося до слів, що говорять, як говорять, що нового. Відстежуємо, як від заяв про відкриті двері для НАТО поступово перейшли до зараз потреби побудови мосту для вступу України в НАТО чи визначення маршруту України в НАТО. Найголовніше те, що слово, яке пролунало у твоєму запитанні, Юлю, слово «запрошення» до членства України в НАТО, такого слова ми від представників НАТО, від чільних представників членів НАТО не чули. І, зокрема, ось такого слова «запрошення» наразі ми ще не чули і від американського держсекретаря.
Ukraine will become a member of NATO.
Україна буде членом НАТО. Наше завдання на саміті – допомогти збудувати міст до членства, чіткий шлях для просування України вперед. Тут у Брюсселі за останні кілька днів ми проробили щодо цього багато роботи, але на саміті, я вважаю, ми побачимо дуже потужну підтримку просування України у відносинах з НАТО. Але, як я сказав, ми такою ж мірою зосереджені на тому, що Україні потрібно негайно сьогодні, завтра і післязавтра, щоб допомогти вистояти в цій агресії з боку Росії, що триває.
As I said, on the
Перед цією зустрічю Єнс Столтенберг озвучив план створити спеціальний військовий фонд для України, щоб НАТО перебрало на себе повноваження контактної групи із оборони України, так званого формату «Рамштайн». Чи всі союзники погоджуються із цією ідеєю і чи можуть тут бути якісь підводні каміння?
Чи це підводні каміння, чи це лише перші етапи після оголошення цієї ідеї, але ні пан Столтенберг сьогодні наприкінці зустрічей не роз'яснив, не подав більше деталей. Ні, власне, представник Сполучених Штатів Ентоні Блінкен фактично не додав нічого нового. Таке враження, що справді ця ідея зараз лише на початкових етапах. Вона буде обговорюватися, напевне, більш конкретно для того, щоб винести на розгляд глав держав та урядів у липні у Вашингтоні на саміті НАТО. Отже, робота триває, є заперечення, які ми почули від Угорщини, але насправді висновки ще робити дуже-дуже рано.
Від Угорщини, звісно, не сюрприз, як завжди. Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин.
Європа виконує свою частину зобов'язань з допомоги Україні. Нині час Сполученим Штатам активізувати зусилля, вважає Джеймс Ставрідіс, колишній командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі. Він наголошує, якщо американська допомога буде і надалі затримуватися, це суттєво підірве довіру до Вашингтона на світовій арені. Про це він заявив в ефірі Washington Post Live.
That we diminish the sense of urgency in the credibility here in the United States in light of our failure to step up and send the military aid to Ukraine.
Тут, у Сполучених Штатах, приглушується відчуття терміновості та питання довіри в той час, коли США та Вашингтон не спроможні активізуватись і надіслати військову допомогу Україні.
Ukraine, of course, is not a member of NATO.
Україна, звичайно, не член НАТО, але Альянс зобов'язався допомагати Україні, тому ми маємо реальні зобов'язання.
However, alliance has pledged itself behind Ukraine, and therefore we have real obligations there, in my view.
Європейці вже надали понад 60 мільярдів доларів допомоги Україні.
The Europeans have already provided well over $60 billion in aid to Ukraine.
60 мільярдів доларів від США подвоїли б цей внесок. І це копійки порівняно із нашим оборонним бюджетом у 850 мільярдів доларів.
$60 billion on the table from the United States would match the European contribution, and it's pennies on the dollar in terms of our own defense budget of 850 billion.
З урахуванням того, що без відправлення солдат на місце можна продовжувати руйнувати російські сили. Так це призводить до зменшення довіри. І я наполегливо закликаю Конгрес діяти і прийняти ці 60 мільярдів доларів допомоги.
No boots on the ground, and continue to break.
А ми продовжуємо випуск. Спускання собак, заборона сну, побиття та зґвалтування. Рідні полонених українців розповіли у Вашингтоні про знущання росіян над бранцями. Протягом 3 днів в американській столиці разом із представниками координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими родичі захоплених українців спілкувалися із представниками Конгресу і Державного департаменту. І за кожної нагоди закликали продовжити допомогу Україні і покарати не лише російських посадовців, а й працівників тюрем, які щоденно знущаються з полонених, як військових, так і цивільних. З українською делегацією зустрілися Ірина Шинкаренко та Дмитро Мельник.
Ольга Пилипей із міста Рівне протягом 3 днів у різних установах у Вашингтоні розповідала історію свого брата. Юлій Пилипей, професійний військовий, із 2016 року служив у Маріуполі. Під час повномасштабної війни як командир мінометної батареї 36-ї бригади морської піхоти став до оборони міста. Із групою морпіхів, що перебувала на Маріупольському меткомбінаті імені Ілліча, 12 квітня 2022 року він потрапив у російський полон.
Не було достатньо вже зброї. Я так розумію, що було прийнято рішення морпіхам іти на прорив до Азовсталі, щоб об'єднуватися з полком Азов, об'єднувати свої сили. І його частина просто не пройшла так, на цей прорив. Вона була оточена російськими військами і взята в полон. Там дуже велика кількість тоді воїнів попала в полон, більше тисячі.
Про долю брата Ольга дізналася, коли після кількаденного мовчання з його номера надійшло повідомлення рідним, що він у полоні. Згодом пропагандистські канали так званої ДНР оприлюднили відео з Юлієм, у якому він закликає до мирних перемовин і каже, що не повернеться в армію.
Він там говорить російською, а Останній раз ми спілкувалися російською, коли ми були ще дітьми, і поки тато навчався в Донецьку, ми всі там жили, і ми тоді спілкувалися російською, це останній наш досвід. Тобто вже я зрозуміла, що він був примушений до цього.
Вже 2 роки родина отримує новини про Юлія від військових, яким вдалося повернутися завдяки обмінам. Згідно з останніми звістками, каже Ольга, її брат у тюрмі в Курську.
Говорили про те, наскільки він виснажений, ось про його зовнішній вигляд.
Військові, які поверталися завдяки обмінам, розповідали, що до полонених українців ставлення значно гірше, ніж до ув'язнених росіян.
Їх можуть вистроїти в як лінійку і випустити собак агресивних, а їм не дозволяють, ну, ніби захищати себе. І перше, що страждає, це стегнова частина ноги. Ось, б'ють дуже часто теж по ногам. Потім хлопці кажуть, що важко відновлювати саме ноги. Більшість з них втратили свої зуби, більшість з них мають дуже великі проблеми по здоров'ю, абсолютно по всім якби напрямкам, тому що відсутність сну, харчування, побиття, тортури, холод, незабезпечення медициною – це все має свій вплив. Ось, і ну, про це треба пам'ятати, так само, як і про те, що дуже багато хто з них зґвалтований.
Про умови в російському полоні у Вашингтоні розповідав і Андрій Кривцов, координатор групи родичів полонених військових медиків, який допомагав розшукати і витягати з полону дружину свого брата, військову медикиню Олену Кривцову. Вона працювала у військовому шпиталі в Маріуполі і теж, як і брат Ольги, потрапила в полон до росіян 12 квітня 2022 року на медкомбінаті імені Ілліча. У полоні пробула понад півроку і повернулася в рамках великого обміну.
За час полону вона побувала спочатку на окупованій території. Це був такий розподільчий пункт Сартана, потім Оленівка, але в Оленівці вона була недовго, і далі її відправили до російської тюрми, і вона була в трьох російських тюрмах. Це був спочатку Таганрог, потім Белгород, потім Курск. Їх катували, били, їх використовували в якості боксерських груш, на них тренувалися спецназівці російські, тобто вони просто їх забивали як м'ясо. Вона втратила дуже багато ваги, вона повернулася додому, її вага була 35 кілограмів.
Вже за кілька місяців реабілітації більшість визволених із полону медиків і Олена також знову повернулися до роботи у шпиталях. Проте, каже Андрій Кривцов, колишніх полонених досі переслідують звуки катування українців у російських тюрмах. Тож їхні рідні вимагають покарання та санкцій не лише щодо керівництва Росії, а й щодо працівників в'язниць.
На міжнародних майданчиках, да, дуже часто звучить Путін, Путін і Росія, але Це не Путін особисто катує цих людей. У кожної цієї людини є своє прізвище, є своє ім'я. Ці люди, вони мають гроші. Вони ці гроші потім переправляють, відбілюють якимось чином або ще щось до Європейського Союзу, до Америки. Вони купляють тут собі нерухомість. Вони нічого не бояться, вони можуть спокійно поїхати відпочивати до Європи, бо немає жодної санкції, жодного кримінальної справи про це.
Як розповіли родичам врятовані з полону українці, росіяни однаково знущаються як із військових, так і з цивільних. Про це на зустрічах у Вашингтоні говорила донька одного з цивільних заручників, ім'я якого вона просить не називати. Її тата, який, наголошує донька, не мав ані зброї, ані жодних зв'язків із військовими. Росіяни забрали на початку повномасштабної війни. Уже 2 роки родина дізнається про нього лише з розповідей людей, які повернулися з полону.
Їх годують так, щоб тільки не вмерли. От все харчування, вони дуже хочуть хліба. Їм не дають сидіти, вони стоять постійно. Вони сідають тільки коли їдять. Їм розповідають, що Україна їх не чекає, що родичі їх не чекають. Наприклад, їх можуть взяти, сказати, ми вас веземо міняти, і потім вже повернути ж той же день назад. І ми хотіли вас поміняти, але Україна вас не прийняла, вона вас не хоче.
У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими кажуть, наразі через Червоний Хрест вдалося підтвердити перебування в російському полоні понад 5 тисяч українців. Представники штабу разом із рідними полонених протягом 3 днів у Вашингтоні зустрічалися з американськими громадськими організаціями, фундаціями та ЗМІ, а також із представниками Конгресу і Державного департаменту США, наголошуючи на необхідності міжнародної підтримки.
Допомога може бути найбільш різноманітна, як допомога в тиску на державу-агресора щодо верифікації, підтвердження і умов утримання українських військовополонених і безумовного звільнення їх з полону, і звільнення з полону цивільних заручників, які там не повинні бути, до притягнення воєнних злочинців до відповідальності. Ну і глобально, звичайно, підтримка, продовження і посилення підтримки України, тому що незалежна Україна, яка має сильну армію і захищає свою територію, це означає відсутність цивільних заручників, відсутність закатованих, відсутність військовополонених і, власне, це надійний партнер вільного світу.
26 березня моніторингова місія ООН з прав людини в Україні оприлюднила звіт про злочини росіян щодо полонених українців. У звіті місії йдеться, що від 1 грудня 2023 До 29 лютого 2024 року в російському полоні було страчено щонайменше 32 українських військових. А після опитувань звільнених із полону українців місія ООН відзвітувала, що більшість із них, крім побиття, катування електричним струмом, нестачі їжі та медикаментів, пережила також сексуальне насилля. Ірина Шинкаренко, Дмитро Мельник, В'ячеслав Ілюшкін. Голос Америки.
Один з наративів російської пропаганди, який Кремль намагався використати для виправдання агресії проти України, був так званий захист російськомовного населення насамперед на сході України. Та повномасштабне вторгнення мало зворотній ефект. Багато мешканців регіону почали вивчати українську і намагаються нею спілкуватися. У Костянтинівці на Донеччині, що недалеко від лінії фронту, місцеві пенсіонери приходять на безкоштовні курси українською. Що їх спонукає, дізнавалися Катерина Лук'янова та Дмитро Глушко.
Моє ім'я Надія, і сьогодні я вітаю вас у місті Костянтинівці. За 20 кілометрів від нас Часів Яр, за 60 трошки більше, якщо трасою Авдіївка. Але ми сьогодні з вами дуже поспішаємо.
Від столика з хусткою, намистом та писанками Надія Зубатюк переходить до прасувальної дошки у вітальні своєї квартири. Розпеченою праскою розгладжує вишиванку.
Одразу можу сказати, що автентичного у цій сорочці, ну, хіба що тканина, з якої вона виготовлена, це справжній льон, без усіляких домішок, і тому хто в темі, той зрозуміє, що випрасувати її ідеально у мене не вийде.
У національну сорочку Надія Зубатюк вбирається щораз, коли вирушає на урок до своїх учнів. Цього разу на заняття підготувала кілька традиційних українських предметів. Після закінчення педагогічного університету у Слов'янську у 1997 році повернулася у рідне місто з дипломом філолога викладати школярам українську. Нині у розмовному клубі навчає дорослих.
Для людей старшого віку є, ну, таке, знаєте, повернення до джерел, повернення до свого коріння. Бо дідусі, бабусі в Костянтинівці ще говорили українською. І потім на якомусь моменті, на моменті такого активного зросійщення, ось коли, мабуть, 80-ті роки навіть дуже, коли запроваджувалися російськомовні класи, коли було таке ганебне явище, як звільнення від української мови просто за станом здоров'я.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну змусило багатьох жителів залишити Костянтинівку. Поруч лінія фронту, та й з опаленням у місті важко. У квартирах лише електрообігрівачі.
Добрий день, так, заходьте, наші заняття вже починаються. Так, сідайте, будь ласка.
Пенсіонерка Надія поки залишається у місті і регулярно відвідує заняття, навіть коли у приміщенні холодно.
Дуже різноманітними.
Люблю українську мову. Я її з дитинства чую. Я народилася в україномовній сім'ї. Ну так сталося, що в школу ж пішли російську, і далі навчання і робота все російською мовою. І стала вона забуватися. А вже так, ну, я вже в тому віці, коли тягне до коріння свого.
Не зберігся чи зберігся нова?
78-річний Іван Гавриченко долає щораз 3 кілометри пішки, щоб дістатися курсів. Чоловік виріс в україномовній родині. Каже, через зросійщення Донбасу в період СРСР не вдалося зберегти знання про культуру та традиції свого народу. І хоче.
Познать більше українську культуру. Російська мова заполонила всю, всю Константиновку.
Тож розпочинаємо наше традиційне заняття української мови. Отож, темою нашого сьогоднішнього заняття є оберіг, обереги. Бо якраз те, що нас зберігає, оберігає, то надихає нас зараз і обов'язково потрібно в нашому житті. Єдине, що можу.
Сьогодні на заняття Надія принесла сімейні реліквії, поміж яких бабусина квітчаста хустка. Її приміряє соціальна працівниця Яна.
Якраз пасує. Не зелене, ні.
Молода жінка також відвідувачка розмовних курсів. Яна щораз під час уроків відкриває для себе знання традицій і символів своїх пращурів.
Сьогодні дуже цікаво було дізнатися про оберіги, тому що на час, коли я навчалась в школі, знову ж таки в російськомовній, у нас не приділялось стільки уваги усім українським традиціям, оберігам, культурі та й мові. Тому зараз дуже важливо все це наверстати, дізнатись та дізнатись більше про українську культуру.
Але
Вперше сплеск інтересу до української мови Надія Зубатюк помітила у 2014 році після захоплення сепаратистами частини Донецької та Луганської областей. Вже за рік, у 2015-му, громадська організація антикризового менеджменту створила проєкт «Україна – це ми», у рамках якого Надія і викладає українську мову дорослим.
черговий такий спалах інтересу до української мови і бажання людей вивчити мову і справді говорити рідною, для когось рідною, для когось державною, він дуже помітний з 22-го року.
Через обстріли міста кількість відвідувачів курсів впала більше ніж наполовину. Нині збираються двічі на місяць замість щотижня, каже Надія.
Ніколи не носила. Ніколи. У бабушки була в дитинстві, була, але ніколи не носила.
Курси безкоштовні. Після занять обов'язкове частування. Цього разу смакували пампухами, традиційною випічкою до українського борщу. Катерина Лук'янова, Дмитро Глушко для «Голосу Америки» з Донеччини.
І насамкінець про відродження української репресованої культури. Киянин-піаніст Павло Гінтов живе у США вже 17 років і протягом минулих 10 веде активну кампанію, аби знайомити американську публіку із творами маловідомих українських композиторів. На своїх концертах Гінтов розповідає, що російська, радянська і потім знову російська влада десятиліттями вела боротьбу проти української культури чи просто привласнювала її творців та самі твори. Із піаністом спілкувалася Наталка Чурікова.
Люди, які приходять на подібні ваші концерти, вони приходять тому, що хочуть допомогти Україні, чи хочуть дізнатися більше про українську музику?
Я хотів би сподіватися, що через обидві причини, так, але поки що це, напевно, більше через підтримку України, бо українська музика здебільшого для них залишається таким чимось таємничим і невідомим. І поки що мені здається, що мені вдається їх зацікавити. Тобто, наскільки я бачу, їм подобається українська музика. Вони зазвичай дуже здивовані, що вони не чули її, що вони її не знають, і вони відкривають для себе щось нове. І от, скажімо, вчора я грав такий невеличкий приватний концерт, не пов'язаний з цим збором грошей, просто для донорів тут цієї серії. І вони прийшли просто послухати музику, не задля допомоги Україні, а просто послухати музику. І вони були дуже здивовані і в такому шоці, що як це ми не знали, що очікувати, ми думали, щось буде таке незрозуміле, щось дивне, а це була дуже красива, чудова музика у різних стилях, і ми нічого з цього не знали, ми не знали жодних імен. І там була одна вчителька фортепіано, яка сказала, що зараз буде шукати для своїх учнів твори певних композиторів, яких я грав. Там були піаністи-аматори, які сказали, що зараз підемо грати вдома. Тобто мені дуже було приємно, що вдалося їх зацікавити і що такий ентузіазм, коли чують українську музику.
Я пригадую, на День пам'яті тут неподалік у Вірджинії відбувся концерт президентського оркестру. Це оркестр морської піхоти, і вони хотіли віддати дань українцям, які зараз воюють. І вони хотіли зробити щось приємне. Це був якраз День Києва, і Київ в цей момент обстрілювали. Тобто напередодні вночі якраз обстрілювали Київ. І вони хотіли зіграти щось і не знайшли ніякої іншої музики, ніж Мусоргського, картинки з виставки, «Богатирські ворота».
І присвятили це Києву. Ну, знаючи історію цього твору, то можна зрозуміти, що він не дуже відповідає цій меті. Що би ви могли порадити і як ви виходите з цієї ситуації, коли вам доводиться виступати? Я знаю, що ви і виступали з таким військовим оркестром не так давно.
Ну, <laughs> це дуже цікаве питання. До мене звертались кілька разів, до речі, саме з приводу цього твору. І я дуже ціню, що у людей з'являється така думка, що може не варто, якщо подія присвячена Україні, не варто грати цей твір Мусоргського, так? Бо це твір російського композитора. Я не маю нічого особисто проти Мусоргського, він чудовий композитор, але, звичайно, нам хотілося б почути українську музику зараз, а не російську. І до мене звертались кілька музикантів, і один з них хотів дійсно присвятити виконання, це було на День Незалежності України того року. І він написав мені, що у мене така ідея зіграти цей твір, але щось мені здається, може не так. Порадь, будь ласка. Я сказав, у вас чудова інтуїція, ви дуже все правильно зрозуміли, не варто цього робити, знайдіть якийсь український твір українського композитора. А і інша піаністка запитала, вона просто хотіла грати сольну програму, вона американська піаністка, жодного відношення не має до України. І вона каже, мені дуже-дуже хочеться зіграти Мусоргського картинки з виставки, але у мене є відчуття, що якщо я зіграю, то люди сприймуть це, начебто я підтримую Росію. Ось, і ну, я сказав, ну, тобі вирішувати самої, як ти хочеш це робити. Тобто моя позиція проста, я не заперечую нічого іншим грати, я сам зараз не граю російську музику. І хочу трошки пояснити про це. Це не так легко, як, скажімо, перестати споживати російську їжу там, чи користуватися якимись російськими продуктами. Коли ми розмовляємо про музикантів, то музикант, коли грає якийсь твір, він ним живе. Він дуже багато часу витрачає з цим твором, він знає кожну ноту, він розуміє її по-своєму. Це стає як його власна музика. І я грав дуже багато, звичайно, і Рахманінова, і Чайковського, і Прокоф'єва, дуже багато російської музики, багато років грав. І тому просто сказати, що я перестав грати, це така дуже визначна подія. Це не було важко зробити, бо просто фізично зараз я не можу грати цю музику. В неї є Росія в цьому, нічого з цим зробити не можна. Не можна забрати з неї Росію. Тому коли я навіть уявляю, що я зараз буду грати Рахманінова з цими російськими дзвонами, чи концерт Чайковського з святкуванням у фіналі, навіть які на українську тему, так, все одно я святкування уявляю святкування на честь анексії українських територій. Тобто це неможливо. Мене починає фізично нудити, і я не можу про це навіть думати. Тому я сам не можу грати зараз російську музику.
Я нікому з своїх колег не забороняю грати, не кажу не грайте, але мені здається, кожен для себе має вирішувати. Але коли людина хоче присвятити концерт Україні і хоче якось показати своє ставлення до того, що зараз відбувається, мені здається, що варто вивчити хоч невеличкий твір, але українського композитора. І мені дуже приємно, що це зараз багато людей розуміють і починають робити.
Що натомість? Ви говорили про цей концерт, який ви мали у вересні у Вашингтоні, в Арлінгтоні з оркестром військово-повітряних сил США. Що ви там грали? Як сприймала аудиторія ці твори?
Там я грав рапсодію в стилі блюз Гершвіна. Це був такий концерт, називався «Концерт дружби», організований оркестром військово-повітряних сил США. Вони привезли двох українських музикантів з Києва, диригента Максима Гусака, він є диригент президентського оркестру, і тенора, який дуже гарно співав українські опери, українські арії, і оркестр грав багато української музики, але вони хотіли українську і американську музику, тому я грав Гершвіна, американці співали <laughs> українські пісні з чудовим, взагалі без акценту, тобто це було дуже-дуже, дуже, дуже приємно. Навіть була прем'єра твору американського композитора і фантазії на тему «Плине кача».
Це було інтерв'ю з Павлом Гінтовим. Повну версію читайте на сайті, дивіться на сторінках «Голоса Америки» у Ютубі. На цьому завершуємо. На все добре. Бережіть себе. Па-па.